Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Дев'ятий рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. Сьомий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого по 9 вересня 2022 року орієнтовно склали: особового складу знищено близько 51 900 особин за добу, 650 і поранено 155 700 песиголовців за добу, 1950 танків, 2122 одиниці за добу, 10 бойових броньованих машин, 4575 одиниць за добу, 18 артилерійських систем, 1237 одиниць за добу, 11 реактивних систем залпового вогню, 306 одиниць за добу, 1 засобів протиповітряної оборони, 159 одиниць, літаків, 239 одиниць, гелікоптерів, 211 одиниць за добу, 1 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, 888 одиниць за добу, 4 крилатих ракет, 214 одиниць, кораблів катерів, 15 одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн, 3399 одиниць за добу, 55 спеціальної техніки, 114 одиниць за добу, 4. Найбільших втрат за добу рашисти зазнали на Харківському та Донецькому напрямках. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!